Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді один із найпотужніших наших акумуляторних шурупокрутів, маркировка його PA18BL. Для вашої зручності постачається він аж в трьох комплектаціях, тобто перша комплектація – це тушка, де немає ані зарядного пристрою, ані акумулятора. Друга комплектація – маємо один АКБ і зарядний пристрій. Та третя комплектація, кому це дуже потрібно, маємо два акумулятори та, звісно, зарядний пристрій. Отже, знайомимось далі. Отже, переходимо до комплектації. Перша комплектація, так звана тушка. Маємо, по-перше, кейс, по-друге, сам шурупокрут, додаткову ручку, гнучкий вал та кліпсу. На цьому комплектація майже закінчилася. Лишилася лише інструкція з експлуатації. Комплектація друга. До неї входять той самий інструмент і додається зарядний пристрій слайдерного типу і одна акумуляторна батарея на 4 Ампер-години. Третя комплектація така сама, але акумуляторних батареї вже дві. Ну і звісно, в нашому комплектному кейсі ми з легкістю можемо розмістити навіть найбільшу нашу комплектацію. Ну а знайомство з інструментом почнемо з його ваги. Вага тушки складає 1330 грамів. Вага акумуляторної батареї 645 грамів. Додаткова ручка важить 225 грамів. Ну а якщо ми зібрали все ось в такому комплекті, то вага інструменту складатиме 2 кг 200 грамів. І це без оснастки. Ну і давайте далі пробіжимось по параметрах цього інструменту. Довжина складає 195 мм без оснастки, оснащений одномуфтовим металевим патроном, максимальний діаметр оснастки 13 мм, мінімальний 1,5 мм. Тріскачка має 20 позицій, також маємо режим свердлення та режим удару. Інструмент видає 50 ньютон-метрів крутного моменту. Маємо також дві фіксованих швидкості. Перша швидкість видає нам до 600 обертів, друга швидкість до 2100 обертів. Ну а якщо нам потрібні оберти менші, ніж 600 на хвилину, маємо можливість підрегулювати їх плавністю натискання кнопки пуску. Як ви помітили, в момент натискання кнопки пуску загоряється ще й ліхтарик для підсвітки. Ну а для кращого контролю інструменту маємо прогумовану ручку, також прогумований потиличник, якщо потрібно десь притиснути та краще контролювати інструмент. Також маємо ще ось таку мотузку. Моя рука сюди погано влазить, але все ж таки зручно і інструмент не впаде. Ну ось так наш шурупокрут виглядає всередині. По-перше, що ми бачимо, це наш безщітковий двигун, редуктор, далі кнопка пуску, Блок керування. Як ви бачите, він в алюмінієвому корпусі з повишеною площею для кращого охолодження. Зсередини все добре залито компаундом. Блок під'єднання акумулятору з боковим підключенням. Ну а зараз прийшов час тестувань. В тестуванні приймають участь однозахідне свердло довжиною 500 мм, діаметром 22 мм. Пер'яве свердло на 25, на 35 та на 50 мм. Далі в нас є глухарик довжиною 185 мм, діаметр 12 мм. Та глухарик довжиною 245 мм, діаметр 8. Свердло по бетону, в даному випадку буде цегла біла силикатна. Ну і все, можемо приступати. Отже, брусок у нас сосна, виставляємо режим свердлення та першу швидкість. Починаємо. Виймемо свердло, щоб витягнути зайву тирсу. Інструмент пішов в захист, знову виймаємо, витрушуємо тирсу. Ось саме із-за цього і треба час від часу виймати свердло. Продовжуємо. Отже, з цим завданням ми впоралися. Було важко, але не дуже. Наступне завдання. Давайте візьмемо пер'яві свердла. Перше діаметром 25 мм. Режим свердлення, швидкість, вмикаємо другу. І знову нічого складного. Легко впорались навіть з такими отворами. Далі будемо вкручувати глухарики. Отже, тепер випробуємо глухар на 12 мм діаметром. Цікаво, чи впорається інструмент, хоча це вже не для шурупокруту, а для гайковертів.
Отже, з такими розхідниками краще буде працювати гайковертом, наприклад, наш ProCraft Industrial IW550A. Отже, результат ви побачили. Легше, але трохи гучніше. І останнє наше випробування – це режим удару. Максимальна його можливість – це працювати по цеглі, по силікатній. Якщо ви хочете працювати з бетоном, будь ласка, знову-таки беріть спеціалізований інструмент – перфоратор. А ми працюємо. Отже, що я можу сказати вам про цей інструмент? Я б назвав його універсальним для домашнього використання і професійного використання. Якщо ви працюєте десь на будівництві і вам потрібен потужний інструмент, цей інструмент вас задовольнить. Якщо ви працюєте на тому ж будівництві і ви працюєте з маленькими метізами, вам краще придбати ще один інструмент, котрий буде просто полегше. Ним буде працювати зручніше. Отже, на цьому знайомство із цим чудовим інструментом ми закінчуємо. Нагадаю, маркировкою PA18BL. Вам, як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом, бувайте здорові, живіть багато. Чекаємо від вас підписок, лайків та коментарів. До нових зустрічей!